Добрий день, друзі! Мене звати Тетяна Мудра, і я хочу з вами поділитися унікальним результатом із домашньою твариною. Значить, у моїх знайомих був в квартирі незвичайної породи кіт Бобтейл. Будучи маленьким, вони його кормили, ну, як звичайних домашніх тварин годують. Варили кашу, купляли м'ясо, печінку. От. Ну, тобто воно їло те, що їли його господарі, можна так сказати. От він перестав рости. От, і відбувалися якісь деформації хребта. Потім він впав на задні ножки. От, стали вони бідкатися по лікарях, з'ясовувати, що із їх любимцем. Довго не могли поставити діагноз. Тому, знаючи їхню біду, я запропонувала їм нашу продукцію, а саме ту, яка пов'язана із проблемами опорно-рухового апарату. Це такі, як живокосту корінь і сабельника трава, елексири. Їх капать треба на водичку і щоб тваринка пила. Ну, в принципі, так, як і люди. От, особливість цих екстрактів у тому, що вони містять калій, кальцій, фосфор, цинк, мідь, сабельник трава містить ще й аскорбінову кислоту. І це допомогло йому, у, щоб стати на ножки, плюс давали кордіцепс як антибіотик. А, ну, і паралельно вони ще зробили аналіз, аналізи, от, і їхні показники показали, що у котика не, не вистачало вітамінів, а саме кальцію і фосфору для формування його опорно-рухового апарату. І тому сталася така проблема. От. Ну і значить, з допомогою наших препаратів вони поставили його на ноги. Тобто котику вже бага-, ну, рік, більше року, більше року, да, він здоровий, красивий, активний і радує своїх господарів. Дякую за увагу. Нове життя – моє життя. Нехай воно стане і вашим.